Вітаю, шановні друзі! В нас що не день, то гарні й цікаві новини в частині мобілізації. Буквально нещодавно пролунала думка про те, що мобілізацію можуть розігрувати в лотерею або жеребкування, де в відповідний день буде вибиратися дата народження людини, наприклад, і всі, хто народився в даний день, будуть підпадати під мобілізацію. А сьогодні Мар'яна Безугла взагалі в Фейсбуці написала пост з опитуванням про те, як ми відносимось до того, що від мобілізації будуть звільняти в зв'язку з оплатою п'яти тисяч доларів або двісті тисяч гривень. Тобто компанія, фірма буде платити двісті тисяч гривень в місяць або п'ять тисяч доларів, і особу будуть звільняти від мобілізації у зв'язку із бронью. Взагалі звучить досить дивно. Я, мабуть, би не звернув уваги на дану публікацію, якби це зробив інший депутат. Але потрібно розуміти, що коли такі е, опитування робить Мар'яна Безугла, це, вважайте, що опитування Банкової, друзі. І фактично нас тестують і перевіряють, як ми сприймемо цю інформацію, чи погодимось, чи ні. Звичайно, в більшості своїх відповідей люди сказали, що ні, вони не погоджуються. Але те, що влада пропонує можливість відкупитися від мобілізації офіційно, це вже повинно насторожити. Чому? Тому що по результату, якщо таке буде, а ви повинні розуміти, що сьогодні почались слухання по законопроекту щодо внесення змін до мобілізації. Саме сьогодні Мар'яна Безугла зробила це опитування. Це дуже насторожує. І якщо таке буде, друзі, то виходить, що великі компанії, там банки, фінансові компанії, великі якісь торгівельні організації, вони просто будуть платити двісті тисяч гривень в місяць, і фактично там, я розумію, що це буде привілегійована каста людей, які не будуть йти на мобілізацію, а всі інші підуть. Тобто багаті будуть сидіти вдома, бідні будуть воювати. Ну, це такий, як кажучи простими словами, посил. Подобається нам чи ні, але на нас вже тестують ці ідеї, друзі. І це дуже сильно насторожує, тому що це буде вибіркова мобілізація. Звичайно, ніхто не знає, що там буде на практиці. І я вам скажу більше, що громадськість особливо ніхто й питати не буде під час воєнного стану про їхню думку. Оця ілюзія опитування показує бажання протестувати певні ідеї на нас, але жодним чином не показує про демократичність принципів законотворчості. Тому е, дивимось, слідкуємо, що буде далі, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.